Я вітаю вас, дорогі мої друзі. Наразі програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. І, як завжди, я хочу сьогодні з вами поспілкуватися, і ми будемо говорити про Україну, про війну. Ми будемо робити невеличкий обзор міжнародний. І я хочу сьогодні підняти дуже важливу тему про фармацевтичну мафію. Ті, хто не підписався на наш канал, будь ласка, зробіть це зараз. Це можна натиснути кнопочку. І так само зробіть це і на дзвіночок. Ви будете постійно знаходитись з нами, а наш канал розвивається дуже інтенсивно. І я анонсував, що незабаром з'явиться Telegram-канал, який буде працювати цілодобово з нашими новинами. Він буде мати назву «Kryzhanivsky Live». І Tik Tok, не забувайте, Facebook Sergii Kryzhanivsky. Ці всі наші гаджети, вони об'єднані. І сьогодні ми вели мову про підготовку до отримання ліцензії на журнал «Політика і культура». Я надав собі слово про те, що вийде цей журнал у світ, і він буде друкованим. Я дуже радий, що я маю можливість співпрацювати зі своїми друзями, людьми високої професії, журналістів, які мають дуже відомі свої ім'я. І ви, хочу сьогодні проанонсувати, завтра буде велике інтерв'ю з Олегом Спорніковим. Він є одним із засновників фундації «Чинні закону», головний редактор газети «Нова доба». І коли ми ведемо мову про кінематографістів, а він є документалістом, то я також анонсую, що вже у неділю вийде у світ показ документального фільму «Непокорений край». Я також приймав участь у цих зйомках, і ви побачите мене у титрах.
Я хочу, щоб наш канал був таким, який дає можливість вам отримати не тільки новини, але й відпочити. Тому що, знаєте, ми кожен день переживаємо, по-перше, це війна, по-друге, ми дуже сподіваємося, що ці прогнози і аналітика, які дають багато наших партнерів і наших колег з різних каналів, з різних установ журналістських. Ми хочемо об'єднати наші зусилля і наш канал, і наші супутні видання дадуть можливість отримати в одному місці інформацію, яка дасть можливість вам робити висновки. Telegram-канал буде давати цілодобово новини. І я хочу, щоб ми з вами постійно спілкувалися, давайте свої коментарі, якщо ми з вами ведемо мову про YouTube канал, давайте свої рекомендації, це допоможе нам більш якісно готувати матеріали. І розпочнемо. Головна тема дійсно війна. І всі ми сподіваємося, що вона буде спочатку призупинена, а взагалі ми ведемо мову про закінчення війни. Ангела Меркель вчора ввечері одному із видань німецьких дала розширене інтерв'ю, і вона заявила про те, що це війна, яка повинна закінчитися дипломатичним шляхом. Цитата Ангели Меркель. Канцлер Німеччини, яка третя по своєму строку і найвпливовіша людина світу, вона визначалася журналом Forbes і багатьма іншими виданнями. Я скажу, що в різні роки. Я скажу, що прислухаються до її порад і сьогодні, і в одному з своїх інтерв'ю я прогнозую, що вона буде одним із переговорників, коли буде йти мова про переговори між Україною і Росією, про закінчення війни. Ви знаєте, такі новини, як отримані з одного із Telegram-каналів Лачин, я хочу повідомити, що Вже північно-корейські артилерійські системи, їх більше 100, поступило до Росії. І я також хочу зазначити, що велика кількість живої сили військових знаходиться як на Запорізькому, так і на Курському напрямку. І вони ще розгортуються. Я думаю, що вони появляться і на Донбасі. Вибачте. <clears throat> Мене дуже обрадувало, до речі, це інформація з кореспондента про те, що повстанці зайшли в Алеппо. І це одна із найбільших баз сирійців, сирійської армії під керівництвом Башара Асада. Зазначається, що розпочався рух по визволенню Сирії від тирана, такого самого, як і Путін. А сам Асад знаходиться в Москві і просить повернути Росію, перш за все, це авіаційну складову для того, щоб боротися з повстанцями. Також Грузія мене радує, тому що вже почався новий Майдан. А те, що прем'єр-міністр Грузії відмовився від європейської інтеграції і взагалі повідомив грузинському народу про те, що відмовляється від усіх грантів, співробітництва, російська складова. Ви знаєте, для мене дуже важливо, що Грузія, якраз як і Україна, вони ніколи не будуть під гнітом Росії уже. І люди не дадуть можливості, знаєте, оцей період такий, який пройшла Грузія за останні 5 років, коли маріонетки Путіна посіли посади в парламенті, але і стали прем'єр-міністром, от один із них, але Президент Грузії все ж таки, знаєте, вона притримується європейської інтеграції. Я довгий час жив у Грузії, я знаю менталітет цього свободолюбивого народу. Ніколи грузини не будуть під гнітом Російської Федерації. Дійсно, як і Україна, так і Грузія в роки, різні роки, і 300 років тому, і ми пам'ятаємо Переяславську Раду, де було воз'єднання, як вони тут називають. Але це було не воз'єднання, це була вимушена мирова угода з Росією для того, щоб не гинули наші запорізькі козаки. А Грузія – християнство. І Арменія так само, це вони знаходяться на передовій з ісламським світом. <coughs> Ми побачимо, що Грузія повстане з колін. І я гадаю, що Михайло Саакашвілі очолить цю революцію. Вона буде під іншою назвою, але ми побачимо, що люди повстануть з отого гніту і отої корупції, яка знову появилася у Грузії. Це буде як народження нового світу. Далі, продовжуючи новини, президент України повідомив, що новим командуючим сухопутних військ призначений Михайло Драпатий. І президент України до цього військового генерала відноситься з великою повагою. А ми пам'ятаємо, як в 2014 році на БМП Драпатий з сепаратистів розкидав просто по вулиці і, знаєте, проїхав, як коли звільняли Маріуполь. Це було в 2014 році. І ми тоді вже вчилися воювати.
Михайло Драпатий є легендою. Легендою для всіх військових. Про нього складають навіть вірші. І, ви знаєте, людина, яка зараз на своєму місці, і я гадаю, що головнокомандуючий Збройних сил України Сирський задоволений цим призначенням, і він зробив це подання, ну і, зрозуміло, це дуже важливий крок. Тим паче, що зараз ми проходимо дуже надзвичайно гостру стадію війни, тому що перед тим, як сідати за стіл переговорів, кожна із сторін намагається зробити дуже, знаєте, потужний крок для перемоги. Перемога буде в наших умах. І я також хочу сказати, що військова справа, вона це професія, і потрібно готуватися так само, як і генерал Залужний, як багато наших військовоначальників, які пройшли школу величезну підготовки, але і отримали досвід. Такого досвіду не мають армії інші у світі. І ми навчилися воювати. Ми захистимо нашу Україну. А тепер перейдемо до теми мафії, тому що вона також пов'язана, і, до речі, фармацевтична мафія. Вона пов'язана з війною. Наші військові, які отримали поранення, виводять їх спочатку за штат, потім вони проходять ВЛК, потім хтось отримує інвалідність, а хтось не отримує. І вони чи знаходяться у військових частинах на посадах, які не передбачають їм приймати участь в бойових діях, але багато із них вони йдуть в запас і приходять додому. І далі вже неймовірно відбувається, тому що велика кількість наших військових, екс-військових, отримують 600-700 гривень. Це неймовірно зараз. Якщо вести мову про те, що їм потрібно купляти ліки, а взагалі лікуватися, це дуже дорого. І я по собі знаю, операція одна, якщо це брати по серцю, там, чи вона коштує від 76 тисяч гривень.
600 гривень і 76 тисяч. Скільки треба працювати для того, щоб отримати. А наші воїни здебільшого не мають можливості працювати, тому що буває, знаєте, такі хронічні вже хвороби, які вони отримали, вони довго лікуються. А аптеки у нас як гриби ростуть, тому що це бізнес неймовірний. В свій час, в 90-му році, одним із засновників Асоціації підприємців, де я став генеральним директором, ви знаєте, був завод «Хімфарм». І він, Дарницький завод, він досі має величність і витіснив із ринку фармацевтичній галузі з іноземні і угорські, але індійська залишилась. Так от в аптеках ці ліки коштують, як для мене, зараз я лікуюся вимушено, ну, на тиждень в мене виходить більше 6 тисяч, якщо брати це тільки тиждень. А якщо брати лікарні, то це неймовірні суми. Я витратив на лікування більше 300 тисяч гривень. Де взяти гроші нашим військовим? Аптеки не дають скидки. У них є якісь преференції, але це мафія. Мало того, що вони домовляються з лікарями і мені в знак анонімності, тому що, ну, дійсно це небезпечно. Один із лікарів повідомив, що вони виписують рецепти на продукцію по напрямку, і вони отримують на місяць 1000, 2000 доларів. Якщо вони виписали там 100 рецептів, наприклад, а якщо 500, то це ще більша сума. Тобто вони пов'язані, фармацевтична галузь і вже лікувальна. А далі що робити людям? Якщо брати за аналог подібний в Канаді, в Сполучених Штатах, я вивчав цю справу. Там працює система медицинського страхування. І люди, незалежно від статі, віку, 10% вони платять аптеці за ліки, і тільки 90% платить вже фонди, держава.
І ви знаєте, це працює так само і на стаціонарних установах лікувальних. У нас цього немає. Дійсно, військові в наших закладах прийнято рішення Кабінету міністрів і за підтримки президента приймають заклади державні, приватні ні, приймають людей наших військових і безоплатно. Але це випадки, коли, знаєте, є можливість туди попасти, там величезні черги. Це мафія. Я не хочу зараз, знаєте, дуже так вести мову про те, що це дуже, дуже небезпечно для мене особисто, тому що я цю тему піднімаю. Але я вам один приклад приведу. Індійська продукція фармацевтична на ринку, у всіх аптеках. І, знаєте, вона так виписується лікарями в різних установах. А я пройшов різні установи лікувальні за цей період. І Амосова, і 18-та лікарня, і центр реабілітації, і на Червоному хуторі. Я хочу, щоб ви знали, що питання оцього, воно в усіх цих установах вони виписують рецепти на індійські ліки. Тому що я передбачаю, це неперевірена ще інформація, я буду проводити журналістське розслідування, ця продукція є на ринку, вона повинна проходити сертифікацію, це дуже такий процес, ну, він такий важкий, але його проходять. І вона, ця продукція в широкому асортименті в Україні. І, до речі, дуже дорога. Так от, ми маємо те, що чиновники з Мінздраву, вони отримують мзду. Я це передбачаю. Мені тільки треба мати докази, я їх буду мати. Тому що в мене мама була фармацевтом 40 років. Я знаю з дитинства, як працює ця установа. І, знаєте, в мене навіть були такі відчуття, що, ну, от, кажуть, там в одному із кінофільмів ти будеш працювати все життя на аптеку. Так от, ви знаєте, люди похилого віку, вони вимушено працюють на аптеку. Працювали раніше, а потім, коли вже захворіли і вже похилого віку, то вони всі кошти витрачають, їм допомагають діти. А якщо немає цієї можливості, як їм жити?
І от тоді вони помирають. А там інша мафія. Я, знаєте, хочу звернутися до тих, хто нас дивиться. Будь ласка, напишіть свої коментарі, напишіть приклади ваші, як ви ставитесь до цього. І якраз тема фармацевтичної мафії, вона вже піднімалася багато разів. І коли Верховна Рада нового скликання, і я гадаю, що це відбудеться, ми повинні перевести всю фармацевтичну галузь на медичне страхування. Тому що баснословні ціни, схаменіться депутати цього скликання. Прийміть, будь ласка, щоб вижили там 200-300 тисяч людей, ми поховаємо ще в цьому році, 24-му, тільки за рахунок того, що вони не можуть купити собі ліки. І це дуже велика проблема. Знаєте, я хочу все ж таки, закінчуючи сьогоднішню нашу розмову, анонсувати ще одну подію. В понеділок ми будемо вести, а може вівторок, будемо вести стрім з Миколою Вереснем. Талановитіший журналіст. Я так люблю його. Я ще з 2011 року, коли працював на Радіо Ері, вів свою авторську програму «Час пік» з Сергієм Крижанівським, як на нашому каналі сьогоднішньому. Микола людина, це талант і журналістський геній. Я очікую зустрічі з ним. Ми будемо вести мову про наше буття. Багато в нього є цікавих тем, і я його підтримую, і в мене будуть до нього питання. А сьогодні, як завжди, я вам бажаю щастя, здоров'я, любові і хай згинуть усі наші вороги. На все добре.